Людей сідають батарейки. Просто-напросто, вони не розуміють, просто, що робиться, якщо чесно. От ті, принаймні, з ким я спілкуюся, там, чоловік 50-60, які постійно на війні, хтось більше, хтось менше. Вони кажуть, у нас сідають батарейки. Ми просто не розуміємо. Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію. Две в Борисполі терористи захоплять літак. І от з нас виберуть, скажуть, ти, ти, іди ти від терористів забирайте, то не є терористи, то є давним-давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті, куди стріляють, ті, куди стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого, ніхто нічого не рубається. Тобто наша політика, видно, щось має якісь свої види на то все діло. За який хрен, вибачте, стільки народу загинуло. Я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на, на пісні я то все зробив. Я рахую, що ні один з усіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки. Ні один не, не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. Вони мене не рахують взагалі за якусь за небезпеку. Вони мене мають за таку саму моль, як будь-яку іншу людину в Україні, що можна отак, знаєш, витерти і роздавити. Так що вони собі живуть на інакшій планеті. І кожен новий, який приходить, доривається до тієї кормушки, йому падає, забрало на очі, і він перестає соображати. І думає, ну ті -то ідіоти, їх знаєш, їх признали, що вони ідіоти, а мені повезе. І так грибуть, і так, грибуть. Розумієш, парадокс в тому, що ніхто не хотів лишитися героєм в тій Україні. Ну, та запиши своє ім'я в історію, щоб твоїх внуків казали, Боже, який в тебе був дідо, праді, знаєш. Гетьман, йо його, знаєш, хоч зроби хоч щось. Ніхто ні фіга. Руїна. Українці завжди вміють вибрати когось такого, що знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна. Не треба навіть аптеку бігати. Ми вибираємо такого, що пожорстче, знаєш, Садомазохізм такий в генах. І ще тим більше, я думаю, що не особливо працює та тема. Думаю, що, звісно, та гречана схема трошки працює десь там на селі, а так думаю, що там. Така фальсифікація йде, що там все спеціально так зроблено, щоб ми навіть не, не мали вибору. Що зараз не збирається Майдан вже рік. По-моєму, приводі є ще більше, ніж з Януковича, розумієш? Загинуло вже стільки небесних сотень, і, кожен день Небесна Сотня гине. От, і тому поки. Дивіться, ми не маємо шансів фактично. Треба контролювати, наприклад, тих людей, які ми вибрали. Ну і як я маю до того депутата? Два рази піду, от я в Тернополі там робив раз такий. Пробував добитися до депутата. Просто сусідні двері від мене, де я жив в готелі, були прийомні, Якогось там депутата. Не пам'ятаю, якийсь там Петро, не буду казати погане слово. Петро Срака відносила там. Я дивився, з першої до третьої прийомні години в нього. Понеділок посереду. понеділок гать, гадь, гать в двері. Глухо. Через годину знову сраки нема, через шер годину сраки нема. Ну, по щасливій випадковості я в вівторок теж там був. З першої до третьої нема сраки. Розумієш? Не приїхала срака. Питаюся того аналітика, кажу, от була в мене в тітка ситуація, два дні гепа у двері, неможливо. Ну, треба, каже, Верховну Раду йти. Я кажу, уяви собі, я сантехнік там, знаєш, з градистка. Я приїжджаю в Верховну Раду і кажу, ви знаєте, хочу знайти Петра Сраку знаєш, і задати йому пару питань. От, Реакція охоронців Верховної Ради. Повернули, дали знаєш, Тільки вже під мою сраку, а не під ту сраку, яку я шукав, і ти летиш назад в градиск, нісолона хлібавши. але тратиш свій час, свої бабки, бо треба приїхати в Київ, треба, знаєш. Тобто в шансів в нас нема. Я приходжу тільки у такі молоді пацани, як вчора от робили ті розслідування, не ж, що вони просто можуть обнародувати то. І може сколихнути якісь там. Є ж ідейні люди, все таки ідейних людей багато, просто настільки глибокі коріння, що ті ідейні люди поки що безсилі. Так що це такий дуже довгий процес. Ну, Порошенко теж дограється з тою війною. То, що вони витворяють, то не можна. Західна Україна, заправка, місто рівне, херачать шансон по-русски, розумієш? Вони стоять з такими бантами, жовто-синіми, що аж ноги заплутуються, не можуть ходити. Знаєш. Кажу, люди, ну та ви ще гірше, чим, чим Путін той, чим, чим е, його е, пропагандистська машина. Змію, ви ще гірше, тому що ви отут і, і тут ви, ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність згідності. Ну, мама з татом не дали, в школі було по цимбалах, знаєш, а вулиця своє зробила.